Це програма «Форпост». Вітає вас. Наша програма про військових, для військових і для тих, кому не байдужа доля Збройних сил нашої держави, а відтак і всієї України. Адже здавна відомо, що сильна і боєздатна армія – невід'ємна складова незалежної країни. Тож перший випуск нашої програми «Форпост» ми присвятили саме підготовці і тренуванню військовослужбовців. Рік тому у Житомирі було створено єдиний в Україні навчальний центр для здійснення первинної професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації військовослужбовців високомобільних десантних військ Збройних сил України. Протягом цього часу в центрі підготували майже 5 тисяч десантників, з-поміж яких частина призваних під час хвиль часткової мобілізації 2015 року, а решта – це люди, які виявили бажання піти на військову службу за контрактом. Нині це вражаюча статистика. Однак рік тому перед керівництвом центру було поставлено надскладне завдання. Спочатку відібрати і підготувати професійних інструкторів, зібрати всі необхідні матеріали та ще й відпрацювати нову систему підготовки майбутніх десантників, враховуючи досвід і закордонних експертів, і власний, набутий в зоні АТО. Про те, що вдалося зробити і чого навчають в 199-му навчальному центрі ВДВ Збройних сил України, дивіться далі.
Навчальний центр був створений 21 травня 2015 року. Він був створений на основі підготовки підрозділів та військовослужбовців для підрозділів ВДВ Збройних сил України. На сьогоднішній день до навчального центру входить ряд інструкторів, які проходили безпосередньо і приймали участь в зоні антитерористичної операції. Свій бойовий досвід вони передають курсантам, які в майбутньому йдуть як військовослужбовці за контрактом в підрозділи ВДВ.
Головним завданням і метою створення цього центру є підготовка військовослужбовців, спеціалістів для частин високомобільних десантних військ. З 21 травня ми започаткували свою історію. 21 травня рахується днем створення військової частини. За цей доволі короткий період, менше року, інструкторами і фахівцями навчального центру ми встигли відпрацювати шосту хвилю часткової мобілізації. Відповідно до директив начальника Генерального штабу зараз відпрацьовуємо вже фактично шостий цикл підготовки військовослужбовців військової служби за контрактом. Це наше головне завдання, це наше призначення.
Ми навчаємося самі і навчаємо особовий склад, який вирішив для себе в подальшому проходити службу в високомобільних десантних військах Збройних сил України. До 5 тисяч чоловік фактично пройшли через навчальний центр, через підготовку в навчальному центрі ВДВ.
На основі досвіду, який набули інструктора, і я особисто, розробили та затвердили програми щодо підготовки кваліфікованих спеціалістів, де внесли ряд змін щодо підготовки, ряд нових навчальних вправ з водіння, тактичної підготовки, а також вогневої підготовки.
При цих навчаннях сержанти-інструктори вони використовують свій оцей досвід, який вони здобули в АТО.
Зробили ряд підходів щодо підготовки військовослужбовців за контрактом. Теоретичні знання безпосередньо ми їм надаємо в навчальних класах, в навчальній аудиторії, яка на протязі року була створена в навчальному центрі. Після цього ми переходимо на 37-й загальний військовий полігон, де відпрацьовуємо всі на практиці всі виконання нормативів і новітніх нами розроблені вправ стрільб та водіння.
Ну, мало було навчально-матеріальної бази, але зараз виділяються кошти на навчальний центр. Закупили дуже багато матеріальної бази навчальної. От, нове спортивне містечко збудували, стадіон футбольний збудували, нові класи для проведення занять з курсантами.
Ну, в основному, якби намагаємося передати свій опит, який здобули непосередньо, ну, в зоні АТО, і навчити основних азов, як би говориться, ну, по озброєнню, то есть, самі основні частини, які в нас є на озброєнні в Збройних силах України, то есть, щоб вони знали озброєння, ТТХ кожної зброї, з чим їм доведеться столкнутися, ну, в зоні АТО.
Сучасний бій, скажімо, такий, да, <clears throat> маневрений, і обстановка швидко змінюється. Буває так, що група може бути в відриві від головних військ, можуть десь виходити з оточення. В основному стараємося робити акцент на бойовому виживанні. Наприклад, максимум протягом 3 днів треба вийти до своїх. Ну, цих 3 дні, зрозуміло, треба щось їсти, десь переночувати, ну, тобто вміти обладнати місце відпочинку, там, ну, дотримуватися всіх заходів маскування. Ну, починаючи з елементарних укриттів, видів кострів, ну, що якщо це там для приготування їжі, його не треба палити, щоб його було видно там за 10 кілометрів. Чи там нічний, щоб зігрітись, щоб, ну, там не сидіти, підкидати кожних 5 хвилин, а можна було відпочити, щоб виконувати завдання далі за призначенням, вийти, ну, поскоріше до своїх. Ми говоримо, якщо солдат хоче бути на високому бойовому рівні і виконувати завдання за призначенням, він повинен знати, що він повинен мінімум спати 4 години в день, щось їсти, щось пити. Якщо він же ж не буде невиспаний, буде голодний і там сирий, мокрий, з нього як солдата багато не візьмеш і не спросиш. Тому солдат, якщо знає, що мінімальний набор, що сірники, якийсь там трут, Штучний, природній учимо, які є. Кресало повинно бути, яке не боїться сирості, влаги. Якщо він розведе вогонь, зігріється, приготує щось, навіть закипятити той самий чай, вже йому буде тепло, якби, да, і він буде бадьорий. Це він зможе вижити і вийти до своїх, і, скажімо, да, зберегти <clears throat> своє здоров'я і здоров'я товаришів, якщо хтось не знає.
В этом классе мы обучаем курсантов подготовке по связи, рассказываем им о портативных радиостанциях нового поколения, также рассказываем о радиостанциях старого поколения, которые установлены на автомобильной технике и на боевой бронированной технике. То, что связь нужна везде, от этого зависит выполнение поставленной задачи.
Пришел сюда по контракту, как говорится, и должное отдать родине, и для себя получить определенный опыт. В центре мы уже около, ну, месяца подходим, ну, изучаем огневое, тактическое, все, как говорится, обучение, которое нам дают инструктора, которые уже были в зоне АТО, которые передают именно непосредственно свой опыт боевой, как говорится, из рук в руки. Ребята, которые уже были там, они знают, как будет лучше, что лучше делать. Ну, и они, ну, делятся все те моменты, которые они прошли, они все нам передают. И это нужно. Как там говорят, тяжело в учении, легко в бою.
Я служив ще при Радянському Союзі, починаючи з 1988 року, навчався в двох вищих навчальних закладах військових, але тоді щось я не вирішив продовжити кар'єру офіцера. Ну, а на сьогоднішній день так сталося, що треба захищати батьківщину, тому пішов на контракт в ВДВ. Зрозуміло, що не 20-30 років, але справа в тому, що коли все життя тренуєшся, готуєшся, то і показуєш приклад, тому молоді на тебе дивляться, а ти за ними йдеш, щоб не було стидно. І, як кажуть, така взаємодопомога, вона дуже практична і ефективна.
А до цього чим займалися?
Сам я адвокат. Більше 20 років як адвокат. Інструкторів хватає, можуть розказати, показати, це все є.
А щось нове бачили, чули от від цих хлопців?
Звісно, звісно. Зброя. Дуже багато зброї з'явилося, якої ми або не знали, або вона не застосовувалась. Тепер вона є, тепер вона застосовується. Тактика ведення війни цієї гібридної також вона змінилась. От, тим більше я пройшов бойові дії ще в Карабахі, в Баку 89-90 роки, то зовсім інша війна була, чим зараз в АТО.
Підготовка військовослужбовця за контрактом ділиться на два етапи. Перший етап – це 16 днів він проходить загальну військову підготовку, де обов'язкове виконання вправ стрільб стрілецької зброї, стрільби з гранатомету, а також метання бойової гранати РГД-5. Після чого, після 16 днів він проходить повітряно-десантну підготовку на протязі 7 діб. Після чого він здійснює учбовий тренувальний стрибок з гелікоптера Мі-8. Це для нього є психологічним бар'єром в подальшому, щоб він Чувство страха було в нього втрачено безпосередньо в зоні АТО. На протязі 1,5-2,5 місяців він проходить навчання безпосередньо на підготовку за фахом. Після фахової підготовки він вже розподіляється для подальшого проходження служби в підрозділах ВДВ.
Ось так нині готують майбутніх десантників. Ініціатором створення такого навчального центру став командувач ВДВ, Герой України Михайло Віталійович Забродський, з яким ми поспілкувалися в його кабінеті напередодні. Михайло Віталійовичу, бажаю здоров'я.
Добрий день.
Михайло Віталійовичу, от хотілося б почути вашу думку як генерала, як командуючого, чи потрібно сьогодні показувати про військовослужбовців, чи потрібно розказувати про їх будні, свята, можливо, навіть недоліки в роботі?
Безперечно, так. Я вважаю, що все цивільне населення, населення нашого міста і області, і вся країна має знати, як живе, працює, виконує бойові завдання такий величезний військовий організм. Що стосується недоліків і, може, якихось невдач в роботі, коли ця критика конструктивна, коли вона направлена на те, щоб поліпшити стан справ, то, безперечно, це теж має бути присутнє.
Хотілося б від вас почути, що таке десантно-штурмові бригади, чим вони відрізняються від тих підрозділів, які були до цього часу.
Ну, мені не хотілося б зараз заглиблюватися в військові терміни, але десантно-штурмова бригада – це військова частина, яка предназначена для ведення десантно-штурмових дій і дій в тилу противника. В порівнянні з структурами, які себе виявляли наші бригади до початку цього процесу, це більш потужний, більш мобільний, більш автономний організм, здатний і пристосований до виконання бойових завдань з урахуванням того дворічного досвіду, майже дворічного досвіду, який ми набули під час виконання завдань в зоні АТО.
Перший наш сюжет присвячений навчальному центру ВДВ. От ми знімали, показували, спілкувалися з військовослужбовцями, які там і навчаються, і несуть службу. От це, наскільки я знаю, була ваша ініціатива, ваша ідея цього створення навчального центру. Як він за рік от виправдав сподівання і ваші, зокрема, і чи взагалі він справляється з тими завданнями, які покладені? І от що би, можливо, ще хотілося б покращити?
Безперечно, сподівання, які покладалися під час створення навчального центру на цей новий військовий організм, навчальний центр виправдав, але я це говорю не для того, щоб вони заспокоювалися на цьому і зупинялися, не дай Боже, ще є багато роботи, є багато напрямків, в яких можна покращити і навчальний процес в учебному центрі, і якість підготовки, і організаційну штатну структуру навчального центру. Але в одному всі єдині, що ця ідея створення навчального центру була абсолютно правильна, вона себе виправдала. Ми отримали власну навчальну частину, яка годує висококваліфіковані кадри для військових частин, для решти військових частин ВДВ.
Ну і на завершення хотілося б почути побажання для всіх військовослужбовців, ну і, зокрема, для іменинників, для військовослужбовців навчального центру ВДВ, яким 21 травня виповнюється рік.
Для всіх військовослужбовців в мене вже одне те ж саме побажання вже третій рік. Це повернутися додому вчасно, живими і здоровими. Для навчального центру подальшого розвитку, подальших успіхів в роботі. Всім цивільним, всім родичам і близьким, які чекають військових, дочекатися.
Дякую вам за розмову. Ну а ми, шановні телеглядачі, повертаємося в нашу студію. Ну а далі про надзвичайно складну і небезпечну військову професію – снайпер. Для того, аби виконувати свої завдання професійно, снайпер має вміти не лише влучно стріляти, але й добре маскуватися, непомітно долати десятки кілометрів ворожою територією, а головне, завдавши ворогу шкоди, повернутися живим. Саме тому професійні стрільці постійно тренуються. На полігоні поблизу Житомира пройшли триденні змагання снайперів, до яких залучено крилатих піхотинців з усіх десантних бригад. Далі більше. На полігоні поблизу Житомира пройшли триденні змагання снайперів, до яких залучено крилатих піхотинців з усіх десантних бригад. Загалом 10 команд по 4 військовослужбовці.
Попал, есть.
Чотири попадання. Перше в дев'ятку, друге в восьмерку і два попадання в сім. Обща сума 31 бал.
Це змагання проводиться із снайперами наших високомобільних десантних військ. На ньому присутні представники команд всіх десантних бригад, які у нас є в Україні. Кожна бригада представляє по дві команди. Загалом присутні 10 команд в цих змаганнях. Значить, ці змагання направлені на те, щоб виявити Кращого снайпера, також кращу снайперську групу, так як змагання проводяться у снайперських групах, в які входять два снайпери, кулеметник та стрілець. Значить, вони виконують вправи як на точну стрільбу, коли їм ніхто не заважає, ми перевіряємо, як вони можуть точно і та влучно вражати цілі на різних дистанціях, так і вправи максимально наближені до бойових, коли їм потрібно бігати, повзати, виконувати всі ті бойові завдання, які вони будуть практично виконуватись в зоні АТО. Та всі вправи розроблені, максимально наближені до бойових.
Учасники змагань кажуть, що вправи не складні, однак необхідні для підтримання форми і обміну досвідом між професіоналами.
Ну, я так думаю, что эти соревнования очень нужны. Это, во-первых, тренировка, повышение квалификации, повышение своих знаний и опыта, ну и плюс злагодження. Если мы попадем на передовую с разными бригадами, то, естественно, мы будем уже знать, насколько они натренированы, насколько мы, и как вместе воевать. Стреляли на дальность, меткость, передвижение. Ну как, результаты еще рано. Ну, не хуже.
Ну, але взагалі задоволені, не задоволені своїми виступами?
Могло быть лучше.
Один з найскладніших етапів – злагодженість команди, де потрібно показати вміння взаємодіяти один з одним, вести прицільний вогонь під психологічним і фізичним навантаженням в умовах, наближених до бойових. Саме тому команда складається з двох снайперів та групи прикриття зі стрільця та кулеметника.
Сьогодні наша задача поставлена так. Коли працюють снайпери, ми повинні прикривати їх. Під час роботи снайперів ми прикриваємо їхні фланги від умовного противника.
За підсумками змагань в індивідуальному заліку кращим снайпером став інструктор школи снайперів. В командному заліку перше місце здобули представники 79-ї бригади, друге і третє – з 25-ї бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. А далі про пам'ять. Пам'ять про героїв, які поклали життя за власну державу, і яких ми пам'ятаємо і шануємо. Протягом 2 днів у Житомирському спорткомплексі «Динамо» проходив чемпіонат Збройних сил України з рукопашного бою. Турнір за участі понад сотні спортсменів з усіх військових з'єднань було організовано на честь Героя України полковника Тараса Сенюка, який загинув 2 роки тому в бою поблизу Слов'янська. Чемпіонат проводили на двох килимах. На першому змагалися представники сухопутних і повітряних військ, військово-морських сил, Головного управління розвідки, сил спеціальних операцій і команда представників вищих військових навчальних закладів. На другому килимі виступали 6 команд від високомобільних десантних військ. Переможці в обох групах мали зійтися в фіналі. Про пам'ятний турнір і його результати в наступний сюжет.
Пам'ятати про загиблих в АТО – обов'язок живих, кажуть військовослужбовці. Тому в Житомирі на честь полковника Тараса Сенюка, командира першого батальйону 95-ї аеромобільної бригади, який посмертно отримав звання Героя України, відбувся дводенний чемпіонат Збройних сил з рукопашного бою. Саме цей вид єдиноборств є основою підготовки військовослужбовців. Відтак на змагання з'їхалися понад 100 спортсменів, які представляють 12 команд.
Загальна чисельність приймаючих участі в змаганнях 104 чоловіка. Відповідно, в кожній вісовій категорії буде перше, друге, третє місце і командний залік. Хто більше отримує перших місць, той отримує кубок імені командира першого аеромобільного батальйону полковника Синюка Тараса Анатолійовича. Рукопашний бій – це основа фізичної підготовки, я так вважаю, тому в високомобільних десантних військах він культивірується і запроваджується, починаючи з першого дня, коли військовослужбовець приходить до нашого 199-го навчального центру.
Під час урочистого відкриття змагань була і родина загиблого Тараса Сенюка. З часу, коли 10-річна Єлизавета втратила свого тата, пройшло вже 2 роки. Проте дівчинка каже, що й сама його добре пам'ятає, і приємно, коли інші також не забувають героя.
Так, дуже приємно. Мене переповнювали дуже такі радості, тому що я дуже рада, тому що я свого тата дуже любила і зараз люблю.
Ми пишаємось цим на сьогоднішній день, тому що пам'ять, вона особлива, це найважливіше, що ми сьогодні можемо, як ми можемо проявити, да, своє відношення до тих людей, які вже нема з нами, але вклад яких в досягнення військових, ну, він неоціненний. Тобто я вважаю, що мій чоловік зробив, він віддав, по-перше, найцінніше це життя і зробив дуже такий вклад, який грав велику роль в подальших яких бойових діях.
Тим часом учасники змагань після урочистого шикування розпочинають перші зустрічі на татамі. Удари, прийоми, кидки, перемоги одних і поразки інших.
Держання тримай! Тримай! Тримай удержання! Работай на удержающий! Удар! Связку давай! Кидай, да, оп! Тримай! Тримай! Руку витягуй! Витягуй руку, да!
Однак, незалежно від результатів поєдинків, хлопці по-дружньому обіймаються. Одним із тих, хто цього дня виходили на килим, були брати Рибаки. Хлопці з дитинства займаються єдиноборствами, є переможцями всеукраїнських і міжнародних змагань. А нині один з них відповідає за фізичну підготовку в 95-й бригаді, інший в навчальному центрі ВДВ. Тож і самі виступають на турнірі, і як тренери вболівають за власних вихованців. Кажуть, що саме цей вид спорту є основою фізичної підготовки бійців.
Спорт – це, грубо говоря, моє життя, в якому я все время виступаю і питаюсь досягати все більших і більших вершин. А для військовослужбовців я нарахую, що це одне із основних, чим повинен займатися військовослужбовець, щоб зміг виконувати свої бойові завдання.
Рукопашний бій – це в зоні постійної пункту ППД для підвищення морально-психологічного стану. Нічого більше. От рукопашний бій, він обов'язково должен бути. Якщо для загартовування військовослужбовця, якщо він буде займатися рукопашним боєм, в нього, соответственно, буде високий рівень психологічної підготовки. А рівень психологічної підготовки багато впливає на ведення бойових дій.
Після запеклих поєдинків турнір пам'яті Героя України полковника Тараса Сенюка завершився. Брати Рибаки у своїх вагових категоріях святкували перемоги. Ну і наостанок про ще одні спортивні змагання. Протягом 2 днів у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова тривав дводенний чемпіонат Збройних сил України серед вищих військових навчальних закладів з бігу, долаючи смугу перешкод. Півсотні учасників по 10 людей у команді мали якомога швидше подолати 1100 метрів.
Представники шести вищих військових навчальних закладів України з Житомира, Одеси, Львова та Харкова зустрілися на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова для проведення чемпіонату Збройних сил України з бігу. Команди по 10 курсантів кожна мали якомога швидше пробігти дистанцію в 1000 метрів і ще сотню метрів подолати смугою перешкод. Усе це з автоматом і протигазом.
Сьогодні на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова проводиться чемпіонат Збройних сил серед вищих навчальних закладів з бігу на 100 1100 метрів з подоланням перешкод. Дані змагання націлені на відпрацювання злагодженості дій в складі підрозділу, Яке допоможе під час виконання бойових та службових завдань виконувати їх з максимальною ефективністю. Фізичне виховання спеціально.
Олександр Старчук каже, що такі змагання мають допомогти курсантам підтримувати командний дух і є гарним тренуванням, щоб бути готовим до реальних військових дій. Тим часом кожна команда по кілька тижнів готувалася, аби продемонструвати спортивну спритність та високі результати. Тож майже всі хлопці стверджують, що здатні перемагати суперників.
Готовились мы около месяца, но команда наша вся состоит из одного подразделения, то есть с одного взвода. Выбрали 12 человек, 11, и один старший с нами. И мы вот все готовы бежать, побеждать.
Наші хлопці тренувалися до цих змагань 3 тижні, кожен день були тренування, бігали, змагалися і зараз, надіюсь, покажуть найкращі результати на цих змаганнях.
У підсумку перше місце виборола команда Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного.
Це була програма «Форпост». Дякую, що були з нами. Бажаю всім мирного неба і обов'язково бережіть себе.